І за що вбивали Кернеса? Замах на харизматичного та контроверсійного мера Харкова скоїли в понеділок, коли той здійснював пробіжку Білгородським шосе. Зараз він перебуває під наглядом ізраїльських лікарів, його життю вже нічого не загрожує. Цей злочин зразу набув політичного підтексту, адже постріли пролунали якраз перед травневими святами, коли першій столиці України прогнозували нову хвилю сепаратистських настроїв, а Геннадію Кернесу приписували роль здатного втримати місто у спокої. І це лише один із варіантів. Кому і чому було вигідно прибрати Кернеса, усі версії розглядала Ганна Бока.
Ось приблизно те ж саме, що й з пляшкою води, відбувається з людським організмом після пострілу з такої зброї і майже з такої ж відстані.
Скорее всего, стреляли вот такого плана патроном.
Патрон з діаметром 7,62 летить зі швидкістю понад 800 метрів на секунду. Діє не просто як шило, а розриває всі волокна. Інструктор зі стрільби Євген Бондар заряджає снайперську гвинтівку, з якої найімовірніше стріляли в Геннадія Кернеса. Найспортивніший мер України. Ось він з гантелями качає прес, пірнає в ополонку, їздить на велосипеді і бігає. Регулярно не пропускає щорічних марафонів. У харківського градоначальника кілька бігових маршрутів. Один із них і Білогородське шосе. Утім, де б не бігав мер, його завжди супроводжувала автівка з охоронцями. Більше того, Геннадій Кернес часто влаштовував такий собі тест на профпридатність своїх бодігардів і влаштовував спільні пробіжки. Про це в місті знали всі. Таксист Сергій показує місце пробіжки свого мера. Каже, тут завжди людно. І на трасі, і на біговій доріжці. Залишитися непоміченим було майже неможливо.
Вот опять видите, велосипедисты тут безостановочно.
Правоохоронці просять всіх, хто знає хоча б щось, повідомляти. Обіцяють конфіденційність. Це вже вп'яте намагаються убити Кернеса. Влітку 2004-го двічі палили його авто. Після другої спроби навіть знайшли винного. Ним був Євген Жилін. Відсидів 2 роки в СІЗО. Сьогодні Жилін – керівник знаменитого оплоту, який неофіційно пов'язують з Кернесом. І ще двічі Кернесові підкладали бомбу 2007 року. За неофіційною інформацією, останні три замахи організувала одна людина. І зараз вона серед особистих охоронців Кернеса. Крайній замах виявився найкритичнішим. І вже цього разу в ньому мало хто сумнівається.
Это те версии, которые, естественно, связаны с профессиональной, могут быть связаны с профессиональной деятельностью мэра, с определенными <clears throat> деятельностью его и его окружения в коммерческой сфере, личными неприязненными отношениями мэра. И версия, которая может исходить из вопросов противостояния сепаратистским настроениям.
Бізнес-конкуренти – версія перша. На неї грає дуже вдалий час, аби заплутати слідство, вирішити проблему і лишитися поза підозрою. Так вважає політолог Юлія Біденко.
Воспользовавшись тем, что следствие может пойти в силу определенных политических обстоятельств по ложному пути, сейчас для бизнес-криминальных структур было бы самое удобное время для того, чтобы устранить не просто экономического конкурента в лице Геннадия Кернеса, но и ментора или судью, или рефери в решении всех экономических вопросов такого крупного города, как Харьков.
Реакція сепаратистів – версія друга. Диверсанти, які підбурювали Харків, працюють за гроші, і канали для їх отримання дуже вразливі. Кернес цілком міг закоротити цю систему на себе і зупинити тіньовий фінансовий потік.
Уже целый месяц, когда оплота не выплачиваются деньги за участие в акциях. Может, проплата идет куда-то наверх, но до исполнителей, тех, которые набраны как титушки, они не доходят.
Помста сім'ї – версія третя.
У меня нет догадок, кому помешал харьковский городской голова господин Кернес.
Одразу після замаху такий пост у Фейсбуці написав Янукович-молодший. Натомість політолог Вадим Карасьов саме на сім'ю і наводить слід. Каже, Янукович дуже сподівався, що Кернес проведе так званий Сєвєродонецьк-2 ще в лютому. Але політик, який довго виголошував проросійські лозунги, раптом змінив свою позицію і під час заворушень особисто намагався зняти російський прапор.
Провокация конкретно.
Це було не просто налякати. Стріляли в нього, стріляли, як то кажуть, на вбивство, на пораження. Тому хотіли його просто вибити, нейтралізувати Харків і нейтралізувати Кернеса.
Постріл з Кремля – версія четверта. Цей варіант головний серед усіх версій і в слідстві, і серед політиків та експертів. Більшість сходяться на тому, що Харків без Кернеса вкрай вразливий для нової хвилі проросійських акцій і демонстрацій. І те, що цілилися в мера якраз напередодні травневих свят і так званого референдуму проросійських сил на Донбасі, і в тому, що саме перша українська столиця могла б загальмувати кремлівський план по сходу. Що стріляли з Кремля, дипломатично сказав і постійний представник України в ООН Юрій Сергєєв. І ще один неофіційний факт. Попри домашній арешт, Геннадій Кернес якраз перед замахом літав до Москви. Теж залишає багато запитань.
Стреляли сегодня не в Кернеса, а стреляли сегодня по Харькову.
Попри загрозливі прогнози, у Харкові зараз спокійно. Офіційно обов'язки мера виконує Олександр Новак. Це не постать лідера, кажуть експерти, тож його намірів прибрати Кернеса ніхто не розглядає. Місцева еліта каже, місто настільки сильно заточене під Кернеса, що всі силовики навіть за відсутності чинного мера виконуватимуть його накази. А поки місто майорить білбордами «Повертайся, ми чекаємо». Кернес же сьогодні вперше після серйозних поранень пообіцяв вернутися. Ганна Бока, Геннадій Шлюга, ТСН Тиждень, 1+1.